І всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в сьогоднішньому відео я запускаю нову рубрику на моєму каналі, це Путь бомжа. Це у нас перша серія, у нас буде ось такий простенький список, що нам треба буде добитися. Це машини ціною 2 мільйона, бізнес і красивий одяг. Ну а також не забувайте, що я граю на другому сервері, в мене є тут своя сім'я Firych, кому цікаво, пишіть телеграм-канал, прийму і буду радий вас бачити в своїй сім'ї. Ну а ми поїхали і починаємо наше відео. Ось я вже і создаю наш новий аккаунт на п'ятому сервері. Я вам пришвидшив ускореною перемоткою, щоб ви довго не дивилися. Починаю нашу гру. Чекаємо, поки зайде. Ось тут нам вже і зайшло. Ми создали повністю новий аккаунт. Я думаю, ми маємо дойти до цієї цілі, яку я поставив на початку відео. Це цей список. Ну а наше розвивання, я думаю, ми почнемо з промокодів, так як це саме найкращий спосіб отримати якийсь стартовий капітал в перші дні. Вводимо промокод, у нас вийшов новий промокод з відкриття нашого серверу 5-го нового, хештег open05 чи з відкриття серверу. Вводимо і ми отримуємо 4 XP та 12 тисяч гривень. Також я ще пам'ятаю, був промокод такий як хештег бонус. Можливо, він ще працює, а ні, на жаль, він ще у нас не працює. Тоді вводимо хештег Міранда. У нас промокод, пам'ятаю, він дає щось там 50 тисяч. Розглянемо. Так, і цей промокод нам дає 12 XP та 50 тисяч гривень. Доволі, в принципі, непогано. Ще у нас був хештег, секунду, дайте згадаю, хештег чат теж пам'ятаю. А, на жаль, він же теж термін дії вийшов. Тоді ми підходимо до нашого завдання для новачків, цього мужичка, нажимаємо початкове завдання і будемо виконувати по очереді наші завдання. Перше у нас це отримання паспорта, саме просте, що в нас є абсолютно завдання, тому ми його беремо, орендовуємо наш скутер, він у нас безкоштовно. Нажимаємо громадські місця, Верховна Рада та вирушаємо 900 метрів. Я вам ускорю, щоб ви довго не дивилися. Ось я вже і на місці, я приїхав в нашу Верховну Раду, залишаємо тут наш скутер і вирушаємося всередину. Заходимо, тепер піднімаємося на третій поверх. Я думаю, вам розказувати не треба, так як в мене вже було відео пов'язане з полученням паспорту, так що я вам показувати не буду, просто дивіться. Піднімаємося, набігаємо наліво. Тут наш Дмитро вже чекає нас. Ми нажимаємо отримання паспорта, і ми получаємо одне XP та 1000 гривень. Ну, доволі непогано для новічка, ну і паспорт це обов'язково, якби кожен має мати. Тепер заходимо в наш список завдань, і друге, можемо ліпше перше, третє, я думаю, тут десь недалеко буде магазин одягу. Придбаємо, підемо якийсь одяг та получимо одне XP і 1000 гривень. Я думаю, доволі непогано. Спускаємося вниз, йдемо до нашого скутера.
Спускаємося, ось наш скутер стоїть, беремо наш скутер, сідаємо, далі заходимо в GPS, меню GPS і шукаємо бізнеси, і далі магазин одягу найближчий. А, ось 50 метрів, <laughs> я навіть не бачу. Тобто через дорогу магаз. Заходимо, нас коштує, кстати, 10 мільйонів, його ще ніхто не купив. Доволі дешевий бізнес. Заходимо. Тут нас чекає NPC Анастасія. Підходимо і прям якийсь дешевий. Ми можемо ось цей взяти, наприклад, сердечний рівень. І все, ми отримуємо 1 XP та 1000 гривень. Все, ми вийшли, сідаємо на наш скутер. У нас персонаж, статистика, у нас 6 XP вже, 16, нам не вистачає ще 10 XP. В принципі, я би міг би 2000 валюти перевести в гроші, і це було би 4 мільйона, але ми ж знімаємо чесний призовий путь, так що. Ой, призовий путь, путь бомжа, тому я не буду обмінювати донат валюту, так як це не чесно. Ну а наступне завдання у нас по списку — це у нас отримання ліцензії на наземний транспорт. Ставимо, нам автоматично ставиться мітку на автошколу, і ми вирушаємо в нашу автошколу. Ось я вже і на місці, приїхав до нашої автошколи. Паркуємо наш скутер та заходимо всередину. Зараз я вам покажу, як там здавати права, хто може хтось не знав, там, як теорію, як практику здавати. Раніше права можна було за 14 тисяч просто купити та й не паритися, але зараз вони 60 коштують, так що ліпше просто здати за 10 тисяч. Заходимо, у нас тут правила, вам показувати не буду. Далі у нас що таке, що робити, коли типу, ви попали в ДТП, викликати співробітника МВС, саме перше, що потрібно зробити. Далі максимальна швидкість ДТ по передмістю, це у нас 90 км на годину. За допомогою якої клавіші це у нас кнопка Ctrl, далі кнопка Alt у нас фари виключити, включити. Далі, де можна припаркувати транспортний засіб? У спеціально відведених місцях, ну це, я думаю, логічно. Ну і в принципі все. Права максимально легко здавати. Тепер ще легша частина. Тут нам потрібно просто їздити по тих червоних метках, дивіться на ускореному відео і все. І ось я вже здав на наші права, тепер можемо собі дозволити якусь круту машину, але тепер треба заробити на неї гроші. Тому вирушаємо до нашого скутера, так як наш вже пропав, орендовуємо новий і будемо дивитися, яке наступне завдання в нас.
Ось підбігаємо, орендовуємо наш скутер. Далі зайдемо зараз в список завдань, я думаю, подивимося, яке в нас наступне буде завдання. Заходимо, початкове завдання, наступне у нас ферма. Нам дасть 10 тисяч та 2 XP за 35 яблук, які ми перенесемо на склад. Я про ферму вже відос, кстати, у нас знімав, кому цікаво, можете подивитися на моєму каналі. Ну, а ми вирушаємо, в принципі, на нашу ферму. Ось я вже і тут, починаємо нашу роботу. Розказувати, що і як тут робити, я вам не буду, так як я вже знімав навіть два, по-моєму, відео, пов'язаних з фермою. Також ще забув забрати награду ежедневно, нам дало 10 XP, і тим самим наш вже другий level. Доволі непогано. В наступному відео попрацюємо на якихось ще інакших роботах. Надіюсь, що в наступному відео нам вийде отримати вже аж п'ятий level, але я думаю, що так швидко вряд ли, але ну. Я вам включу відео, напевно, ускорену перемотку, щоб ви не дивилися довго. Приємного перегляду. Ось я вже і завершив роботу на нашій фермі. Біжимо здавати наш маркер. Ну, точніше, нашу роботу на наш маркер. Бігаємо, здаємо роботу. В принципі, мені вдалося доволі непогано заробити. У нас вже баланс, як для новичка, за пару хвилин 9666. Але я думаю, що нам потрібна ще одна робота. Тому зараз, я думаю, подивимося ще одну роботу, якусь, яка сама прибильна. Можете також глянути про початкові роботи на моєму каналі. Ну і, в принципі, все. Орендовуємо наш скутер. Ну і вирушаємо, в принципі, їдемо. А там вже подивимося, на яку роботу ще треба подумати. Ну і коротше, я вирішив, що ми поїдемо на нафтовий завод, так як в моєму відео я перевіряв, це була одна з прибильних робіт, я думаю, навіть найприбильніша, я вже не пам'ятаю, що було відео, тому вирушаємо на наш завод. Ось я вже і тут. Я думаю, вам розказувати те, що тут робити, не буду. Якщо комусь цікаво, повторяю ще раз, в мене на каналі вже було відео, можете глянути, там відео небагато, я думаю, знайдете, впораєтесь. Починаємо нашу роботу і виїжджаємо, точніше, вибігаємо на наші мітки. Там максимально все просто, просто крутити кран і все. Тут я вам також ушвидшу відео, щоб ви довго не дивилися, не цей, ну, не ускладнювати, ну, відео не розтягувати.
Ну і все, я завершив останній кран, підбігаємо на наш маркер і здаємо роботу. Орендовуємо наш скутер. І я б ще хотів, думаю, я ще грошей багато зароблю, а удачу іспитати хочеться, тому заходимо в навігатор бізнесу, так як ще наш сервер, ну, п'ятий сервер максимально новий, він тільки от вийшов, я записую відео в 13:52, а сервер вийшов в 12, це 2 години від начала сервера. І я тут хочу покрутити сімки в магазині, можливо, щось випаде крутий якийсь номер, наприклад, ну, там всі сімерки або всі шістерки, таке, звісно, неможливо, ну але вдруг судьба рішиться нам видати. Я теж тут на ускореній перемотці вам покажу, можливо, щось вийде це вибити. Ну і з моєю удачею, звісно, нічого крутого не вибив. Можете зверху в чаті подивитися, воно вам показується кожен номер, який я вибив. Ну, нічого взагалі крутого, в принципі, все. На тому я вам дякую велике за перегляд, а також, якщо ви додивились це відео, значить ви дивитесь трошки мої відео до кінця. Я там, де я ускорюю на 50 хвилин на фермі X50, там спрятана секретна пасхалка, секретне слово, я в чаті його написав зверху. Якщо ви його знайдете, напишіть в коментарях, то ви попадете в наступне відео. Ну а я дякую вам величезно за перегляд, за ваші лайки, за підписки. Ну і всім па-па-па-па.